Самостійна робота на тему використання степенів числа десять у фізичних вимірюваннях в медицині підготував студент першого курсу восьмої групи Соловйов Андрій. Порядок викладу доповіді. Вступ. Розглянемо необхідність цих знань. Степені числа десять, порядок величини, оцінка порядків величини, перетворення одиниць, застосування в медичній фізиці, висновок. У медицині ми постійно маємо справу з фізичними величинами, які значно відрізняються між собою за розмірами, тривалістю, масою, енергією, інтенсивністю тощо. Наприклад, можна досліджувати як структуру білкової молекули нанометри, так і будову кісткової тканини сантиметри, або порівнювати потужність лазера мілівати і томографа кіловати. Такі величини можуть різнитися на багато порядків, і для зручності їх подають у експоненційній науковій формі запису. У цьому форматі будь-яке число виражають як добуток числа від одного до десяти помноженого на десять у певному степені. Деколи на калькуляторах чи на графіках записують число у так званій науковій чи інженерній формі А і Б. А називають мантисою числа, тобто множник перед десятьма у відповідній степені b. E означає експонента, тобто показник степені. B – степінь, до якої підносять число десять і множать на мантису, щоб отримати звичайний запис числа. Цей підхід дає змогу компактно, тобто стисло, зручно і уніфіковано, тобто однотипно працювати з дуже малими або дуже великими значеннями, що особливо важливо в медицині, як у дослідженнях, так і в практичній діагностиці. У мікроскопії або лазерній хірургії помилка у один мікрометр може означати пошкодження зайвого шару тканини, тому такі розрахунки мають критичне значення. У наукових розрахунках часто використовують степені десятки для зручного запису дуже великих або дуже малих чисел. Степінь числа десять – це число, яке утворене множенням десятки на саму себе певну кількість разів. Якщо показник степеня додатній, десять множить на себе стільки разів, скільки вказано. Якщо степень дорівнює нулю, то одиниці. Якщо степень від'ємна, тоді це одиниця поділена на десять у відповідному додатному степені. Цей спосіб запису дозволяє зручно працювати з дуже великими або дуже малими числами, що часто трапляється в медицині. Правила дії зі степенями. При множенні чисел з однаковою основою степені цієї додаються. При діленні чисел з однаковою основою степені віднімаються. При піднесенні степеня до степеня степені множаться. Таблиця прикладів додатніх степенів, а також їх застосування. Таблиця прикладів від'ємних степенів, а також їх застосування. Порядок величини – це спосіб оцінити або порівняти розмір числа. Формально це десятковий логарифм числа, округлений до найближчого цілого. Наприклад, для числа тисяча п'ятсот маємо тисяча п'ятсот дорівнює півтора на десять в третій, тож порядок величини буде три. Цей метод дозволяє швидко зрозуміти, наскільки велика або мала величина. Якщо два числа відрізняються на один порядок, то більше з них приблизно в десятеро більше. Наприклад, Тисячу і десять тисяч – це різні порядки величин три і чотири, а вісімсот і двісті мають однаковий порядок приблизно три. Порядки величин активно застосовуються в медицині та фізиці, коли потрібно порівняти розміри клітин і органів, концентрації речовини, інтенсивності сигналів тощо. Також їх використовують у таблицях та шкалах для зручної інтерпретації даних. Щоб визначити порядок величини числа n, число спочатку виражають у вигляді n дорівнює a на десять в b. B представляє порядок числа. Порядок може бути позитивним цілим числом, нулем або негативним цілим числом. У наведеній таблиці перераховані по порядку величини деяких чисел згідно цього визначення. Порядок величини – це степінь числа десять, до якого найближче дане число. Формально порядок визначають як цілу частину десяткового логарифма. Пі дорівнює ціла частина десяткового логарифма числа n. Наприклад, для числа чотири мільйони логарифм приблизно шість цілих шістсот дві тисячні, тому його порядок шість. Це означає, що воно розташоване між десятьма в шостій степені і десятьма в сьомій степені. У практиці легко визначити порядок для цілих чисел – це кількість цифр мінус один. Наприклад, у семизначному числі порядок шість. Оцінка порядку величини використовується, коли точне число неважливо, наприклад, населення планети приблизно десять мільярдів. Округлення до найближчого порядку залежить від того, чи множник у науковому записі більший за корінь десяти, це приблизно три цілих сто шістдесят дві тисячні. Наприклад, одна ціла сім десятих на десять у восьмій степені порядок буде вісім, три цілих сім десятих на десять у восьмій степені порядок буде дев'ять. Різниця порядків величини вказує, у скільки разів одне число більше за інше. На порядок більше – це у десять разів, на два порядки більше – це у сто разів. У повсякденній мові вирази типу «на порядок більше» означають грубу оцінку, яка основана на використанні логарифмічної шкали. Однією з надзвичайно важливих навичок у біофізиці є вміння швидко і ефективно оцінювати порядки величини, пов'язані з певними кількісними характеристиками біологічних процесів. Тому тут представлені числові правила, які можна застосовувати для приблизної, але достатньо точної оцінки без детального обчислення чи калькулятора. Таблиця основних числових прийомів. Таблиця великих чисел під рукою. Щоб виконати такі розрахунки, потрібно всі одиниці перевести у стандартні, тобто ті, що не мають префіксів. Для цього використовуємо перетворення префіксів у степені десятки. Правильна інтерпретація префіксів дозволяє уникнути помилок і швидко переходити до розрахунків у фізиці, біофізиці та медицині. Приклад застосування. Приклади застосування в медичній фізиці. Сучасна медична апаратура використовує чутливі сенсори, які вимірюють зміну температури, тиску, біоелектричних сигналів тощо.
Діапазон зміни магнітної індукції від десяти до п'ятнадцяти тесл (магнітне поле, утворене внаслідок активності мозку), до одиниць Тесла у М Р Т півтора-три тесли, що є високим значенням, якщо порівняти з магнітним полем Землі десять-чотири тесли. Частота радіохвиль шістдесят три - сто двадцять сім мегагерц, десять на десять в шостій степені – це десять в сьомій степені, сто на десять в шостій степені – це буде десять у восьмій степені. Інформація медичних зображень в магнітометричних методах в гіга десять в дев'ятій степені і терабайтах десять в дванадцятій степені. Розмах значень частот електромагнітних коливань, які використовують в медицині, від мілігерц десять в мінус третій герц до зетагерц десять в двадцять першій герц, чи довжини хвилі від десятків метрів до пікометрів десять в мінус дванадцятій метрів. Ці методи базуються на використанні струмів частотою від сотень кілогерц до десятків мегагерц, тобто десять в п'ятій, десять в сьомій герц. Температурні зміни вимірюють від сантикельвінів до одиниць градусів за Кельвіном, а зміну опори тканин в омах з точністю до мілі- або мікроом. Людське око може бачити об'єкти розміром від десяти в четвертій степені метра до десяти в мінус четвертій степені метра. Для спостереження оком зображень дрібніших об'єктів потрібні додаткові пристрої – мікроскопи. Мікроскопи дозволяють бачити об'єкти від сотень мікрометрів до кількох нанометрів. Типові довжини хвиль світла: фіолетове – приблизно чотириста нанометрів, червоне – приблизно сімсот нанометрів, інфрачервоне випромінювання – до кількох мікрон. За допомогою трикутника рівнянь збільшення можна знайти розмір зображення, який буде дорівнювати розміру об'єкту, помноженого на збільшення. Збільшення буде дорівнювати розміру зображення, яке ділиться на розмір об'єкта, і розмір об'єкта, який буде дорівнювати розміру зображення, який ділиться на збільшення. Довжина хвилі, що сприймається сітківкою ока, вимірюють в нанометрах, освітленість в люксах, іноді у мікролюксах для темних умов. Фокусна відстань кришталика близько міліметра, але важлива точність до десятих часток міліметра. Динамічний діапазон сприйняття світла, як і сприйняття звуку, сто тридцять децибел, тобто тринадцять порядків зміни величини. один бел дорівнює десяти децибел, відповідає зміні величини на один порядок, тобто в десять разів. Ці методи використовують для оцінки концентрації речовин у плазмі, сечі тощо. Типові значення мікромоль на літр або наномоль на літр для концентрацій, довжина хвилі триста сорок - сімсот нанометрів, точність вимірювання до мікроабсорбції. Тривалість імпульсу – пікосекунди або навіть фемтосекунди, що дозволяє виконувати надточні операції без нагріву навколишніх тканин.
Люмінесценцію використовують для виявлення розміщення та динаміки його зміни мічених антитіл, Д Н К та інших біомолекул. Енергія квантів, одиниці електронвольт. Один електронвольт – це одна ціла шість десятих на десять в дев'ятнадцятій джоуль. Інтенсивність світіння – піко- або фемтовати. Точність виявлення до одиничного фотона. Квантова механіка описує поведінку частинок на атомному та субатомному рівні. У медицині це основа для таких методів мікроскопії, як електронна мікроскопія, дозволяє побачити об'єкти розміром порядку нанометрів. Довжина хвиль електронів нуль цілих п'ять тисячних нанометра або п'ять на десять в мінус дванадцятій степені метра, набагато менша за видиме світло чотириста - сімсот нанометрів, тому забезпечена висока роздільна здатність. Вольтаж у мікроскопах сто - триста кіловольт, десять в п'ятій вольт. Ікс-промені – це електромагнітне випромінювання високої енергії, використовують у рентгенодіагностиці, К Т і рентгенотерапії. Ядерна медицина використовує радіоактивні ізотопи для діагностики та лікування, прилади ПЕТ, сцинтиграфія. Активність джерела мега- або гігабекерелі, мегабекерелі десять в шостій степені, гігабекерелі десять в дев'ятій степені, бекерелі. Доза опромінення мілізіверти десять в мінус третій степені зівертів. Період напіврозпаду ізотопів від секунди десять в нульовій степені до днів десять в п'ятій степені секунд. Висновок. Наукова нотація та приставки степенів десяти – це універсальна мова сучасної медицини. Вони дозволяють точно і компактно описувати величини будь-якого масштабу від нанометрів у структурі Д Н К до мільйонів вольт у прискорювачах частинок, від пікограмів білка до тонн кисню. У клінічній практиці та біофізичних розрахунках постійною є потреба працювати з величинами, що відрізняються на декілька порядків, і лише володіння навичками перетворення між префіксами і степенями числа десять та правилами обчислень із степенями дозволяє швидко, безпечно та правильно інтерпретувати дані, чи то в лабораторії, чи на М Р Т, чи в реанімації. Список використаних джерел. Дякую за увагу!